Якщо працювати вдвох на гарних роботах, то до пенсії за тридцять років можна назбирати на таунхаус, кажуть.
Раз про цифри діло зайшло, давайте розкажу вам. Для прикладу, ось цей таунхаус сорок шість тисяч доларів, е, шістдесят два квадрати. Давайте рахувати. Якщо ви будете двоє працювати, за тридцять років вам потрібно буде відкладати кожного місяця по сто двадцять доларів.
Це кожному чи обом?
Тобто, ні, це обом вам треба буде відкласти сто двадцять доларів, тобто по шістдесят доларів кожен має відкласти.
Ого.
Тобто це, тобто це не така вже й нереальна цифра.
То можна й швидше, а не за тридцять років.
Якщо десь, наприклад, двом відкладати хай шістсот доларів, тоді ви спокійно вкладетеся за набагато.
Три роки виходить десять разів швидше. Якщо по шістсот, да.
Ні. Ні.
Ну, по шістдесят це тридцять років.
А, якщо по шістсот, да. По шістсот доларів кожен буде відкладати.
А, по шістсот кожен не буде, ладно. Давайте шістсот на двох, і це вийде за шість років, ви назбираєте на таунхаус.
За шість років отакий таун, да, якщо він не подорожчає.
Ну, то й не, то й не тридцять, шість років це не тридцять.
Він може.
У вас є всі шанси за шість років вдвох, якщо будете працювати, на такого таунхауса назбирати.
А ще тринадцята зарплата, а ще якісь бонуси, день народження.
Да.
Відкладете швидше, не переживайте.